Друзі, всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Tiz Farm, мене звати Саша, і в цьому відео ми спробуємо відремонтувати ось цей колун від фірми Dnipro-M. З ним нічого такого фатального не сталося. Єдине, що, ну я це ще казав і в огляді на цю сокиру, що резинка, яка захищає саме руків'я від ударів, ну, воно вже все, воно своє відслужило, воно постійно сковзається, падає, і, ну, як бачите, воно вже починає розлазитись. Що люди в коментарях порекомендували? Вони порекомендували взяти пластикову пляшку, ось так одягнути на руків'я. Зараз однією рукою трошки незручно, але тим не менш, ось так одягнути. І це все будівельним феном нагріти, тобто втягнути, щоб воно повністю охопило так руків'я. І нібито це все повинно спрацювати і повинен спрацювати так званий захист. Не знаю, наскільки цього вистачить, наскільки це гарна ідея, ну треба перевірити. Зараз подивимось. Отже, беремо фен, вмикаємо і починаємо гріти. Ну ось результат. Вийшло ось так. Вибачте, що не зняв повністю весь процес, бо трошки неудобно однією рукою знімати, гріти і крутити сокиру. Ну, виглядає це ось таким чином, не ковзається, сидить начебто міцно. Ну, тепер єдине, що треба це все перевірити в роботі. Найкраща перевірка – це спробувати пару разів, прям щоб сюди прилетіло. Зараз це спробуємо. Ну що ж, друзі, протестував, не врахував, скільки я ударів робив, але намагався бити максимально чітко по резинці. І в цілому задоволений тим, що я зробив, але є деякі моменти. Отже, моменти такі. Ось тут я, напевно, трошки перегрів. Ось подивіться, є таке біленьке, воно відрізняється. І ось тут, де по ходу перегрів, воно таке хрупке і воно тріскається, ламається. Тому ось тут воно не витримало, лопнуло. А ось тут, де безпосередньо був, були удари, бачите, що потертості є, але ну, нічого страшного не сталося. В цілому вважаю, що дана порада має право на життя, і ви самі все бачите. В цілому воно захищає резинку від ударів. І, напевно, якщо цього буде вистачати на досить довгий термін, то я думаю, що це взагалі супер. Якщо ви плануєте придбати цю сокиру або вже придбали, то одразу зробіть такий захист, поки ще резинка не розбита. І тоді, я думаю, що дуже довго ця резинка буде вам слугувати. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на цей канал. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте палець вгору. Ну і не забувайте писати коментарі.